Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про продовження терміну дії відстрочки в період мобілізації. Нещодавно президентом було підписано указ про продовження терміну дії з 5 листопада 2025 року до 5 лютого 2026 року. І це означає те, що всім потрібно продовжити автоматично відстрочку в період мобілізації. Зрозуміло, це тим особам, які її мають або діючу, або хто бажає її оформити. І зрозуміло, питання досить уже давно обговорюється, всі про нього знають, але допускають банальних помилок, які являються потім фатальними для них. Тому, якщо вам цікаво дане відео, обов'язково додивіться до кінця, щоб пригадати, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. Тому поїхали. І в першу чергу, друзі, це обов'язково не забуваємо направляти документи по пошті до ТЦК та СП. Зрозуміло, пишемо заяву для оформлення відстрочки, прикладаємо нотаріально завірені копії документів або завірені в селищній чи міській раді. І після того подаємо їм по пошті цінним записом до ТЦК та СП. Для чого це робиться? Це дає вам можливість відтермінувати незаконну вашу мобілізацію, тому що на сьогоднішній день є досить активні дії ТЦК, які пов'язані з максимальною мобілізацією. Тобто у вас, наприклад, немає діючої відстрочки, але ви йдете її продовжити. І поки ви до ТЦК не дойдете, вас можуть зупинити патрульна поліція або представники ТЦК і, зрозуміло, завести до ТЦК самостійно. І після того, якщо вони вас вже доставлять, відстрочку ви вже не оформите. Таких випадків на практиці є дуже багато, тому з метою захисту своїх прав та інтересів рекомендовано в першу чергу подати документи по пошті. Наступне, друзі, що не забуваю нагадувати, коли ви йдете в ТЦК та СП подавати документи на оформлення відстрочки, зрозуміло, візьміть з собою декілька примірників даних документів. Зрозуміло, один поїхав по пошті, і коли тільки ви отримали повідомлення про те, що вони доставлені, зрозуміло, йдете в ТЦК і можете самостійно їх подати. Зрозуміло, хтось іде подавати, хтось не йде подавати, це виключно ваше право. Але якщо ви йдете в ТЦК та СП, то як мінімум візьміть два примірника документів, щоб вони були у вас з собою. Ну і третє, що хотілося вам би нагадати, це те, що на сьогоднішній день є дуже багато підстав для оформлення відстрочки, які можна зробити через Резерв Плюс. Тому, якщо у вас є можливість це зробити, зрозуміло, не відкладаємо цей момент на потім, а відразу оформляємо відстрочку через Резерв Плюс. Воно набагато швидше вам з'явиться, І набагато простіше, по-перше, це економія коштів, не потрібно тратити кошти на нотаріуса. Друге, це можна зробити самостійно вдома або прийти до юриста, адвоката, він вам допоможе це зробити онлайн. Або, в принципі, да, от, можна іншим шляхом це піти і подати документи особисто або по пошті. Ну і, звісно, друзі, вам хочу нагадати, що якщо ви не можете подати документи на оформлення відстрочки, це, наприклад, з тих підстав, що там батьки з інвалідністю, або, наприклад, у вас просто в резерві по дружині з інвалідністю не можете цього зробити, тому що не підтягує її свідоцтво про шлюб, наприклад, да, пише, немає одного із подружжя. В такому випадку дійсно потрібно подавати документи до ТЦК та СП. І саме цікаве те, що якщо ви відправили документи по пошті, вони їх отримали і немає ще рішення про відмову, або, наприклад, позитивного рішення, то в цей період часу вас не мобілізують. А якщо навіть і мобілізують, то це є законною підставою для визнання такої мобілізації незаконною. Ну і на завершення ще також нагадаю про те, що дивіться, уже з 5 листопада 2025 року у вас вночі пропаде відстрочка, тобто у вас її не буде. 6 у вас відстрочки не буде. Тому потрібно враховувати, коли комісії у вас в ТЦК розглядають. Наприклад, в більшості ТЦК по Україні вони кожного четверга приймають відповідне рішення по оформленню відстрочки. Тому, якщо, наприклад, ви собі розумієте, що 5 число це в нас буде якийсь там субота або понеділок, то завчасно потрібно подати документи для того, щоб в це протокольне рішення вони потрапили. Зрозуміло, в містах може бути протокол кожного дня оформлятися, тому що там більше наплив і частіше роблять. В маленьких містечках, зрозуміло, воно відбувається один раз в тиждень. Тому подаємо, рахуємо плюс-мінус десь 2-3 дня до 5 числа або до того, коли буде протокол, і відправляємо документи по пошті. Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь питання, зрозуміло, пишіть в коментарях або телефонуйте за телефон, який бачите на екрані, я з радістю вам допоможу і роз'ясню, як це зробити. Або, в принципі, можете подивитися відеоролик, але не забуваємо поставити лайк, зробити підписку, тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!